сьомого квітня християни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке здавна було одним з улюблених свят українського народу. У свято Благовіщення Пречистої Діви Марії в палацовій каплиці Благовіщення музею-заповідника Золочівський замок відбулась Божественна літургія.
В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу околицю місту Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя за радості зринулось в моїм лоні, щаслива та, що повірила, що здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величай, душе моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, великий бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім повернулась додому свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, шановні працівники замку, представники влади, всі сьогодні, які прийшли у своїй молитві під захист Пресвятої Богородиці. Напевне, що у році ми маємо кілька свят, які присвячені іменно Пресвятій Богородиці. Починаючи, так привілейовано скажу, від її народження, де застановляє нас задуматися про цей чистий кивот, який прийшов для того, щоб Бог міг поселитися у ньому. Пресвята Богородиця є вибрана, каже, сосуд чистий, благословенний, як кивот, що стоїть на престолі, в якому знаходяться святі дари.
Ми маємо покров, яке для нас свято є, вельми шановане також. Ми маємо і віднайдення ризи, але також особливий спосіб, можна сказати, немовби таким церковним початком ми починаємо від Святої Богородиці, від того, коли вона сказала ангелові Гавриїлові, сказала, що так, я згідна. Можливо, ми так можемо проаналізувати, наскільки усвідомлення її зголошенням з волею Божою у цьому ще досить юному віці. Адже пізніше праведний Симеон скаже: меч прошиє тобі серце. Ми сьогодні переживаємо час, коли і в наших родинах приходиться інколи, можливо, стерпіти, змовчати. Приходиться нам і в нашій державі часом бути такими, що довго ми терпіли, коли знущалися над нашою українською державою. Але прийшов час казати, що ні. Інколи ми не задумуємося про те, під ким ми маємо захист, хто захищає наших хлопців на сході України, які виконують свій обов'язок, захищаючи наш мир і спокій.
У цей день Діва Марія почула радісну звістку небесного посланця про те, що вона обрана стати матір'ю Спасителя світу. Радуйся, благодатна, привітав її ангел, і ці слова були по суті першою доброю та благою звісткою для людства після того, як воно порвало свій зв'язок з Богом у результаті гріхопадіння. З моменту явління ангела Пречистій Діві починається нова світла сторінка в житті людства. Благовіщення вважають святом весни і загального благоденства у природі. Зі святом пов'язано багато народних прикмет. Наприклад, господарі мають випустити з хлівів тварин, щоб ті відчули весну. Окрім того, раніше дівчата цього дня танцювали перший весняний хоровід, вітаючи таким чином теплу пору року. Приказка, яка стверджує, що на Благовіщення навіть пташка гнізда не звиває, алегорично закликає нас у цей день відкласти повсякденну суєту і спрямувати свої помисли до неба, до радісного спілкування з Богом Отцем.
Святих Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда, блаженних священномучеників, всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.